Шевченко Аліна, територія творчості вірш чума. Чума з Лопатою ходила, та гробовища рила, рила, та трупом трупом начиняла, і со святими не співала, чи городом, чи то селом метте собі, як помилом. Весна, садочки зацвіли, неначе полотному криці. Росою Божою умиці біліть, весело з землі, цвіте, красується цвітами, садами, темними лугами, а люди, бідні в селі, неначе злякані огнята, позамикалися у хатах та й мруть. По вулицях воли ревуть голодні, на городі пасуться коні, не виходить ніхто забрать нагодувать. Неначе люди ці сплять, заснули, добре знать заснули, святу неділеньку забули, бо дзвона вже давно не чуть. Сумуть комини без диму, а з городами за тином могили чорні ростуть, під хатами, поміж садами зашиті в шкуру і в смолі гробокопателі в селі волочать трупи ланцюгами за царину. І засипають без домовини. Дні минають, минають місяці, село навік замовкло, оніміло і кропивою поросло. Гробокопателі ходили, та й ці під хатами лягли, ніхто не вийшов ранці з хати, щоб їх сердешних поховати. Під хатами і погнили. Мов оазищі з цим поля село зеленіє, ніхто в його не заходить, тільки вітер віє та розносить жовте листя по жовтому полю. Довго воно зеленіло, поки люди з поля пожарищ не пустили та не запалили села того зеленого. Згоріло, зотліло. Попіл вітром розмахало і сліду не стало. Отаке то людям горе чума виробляла.